Друзі, доброго дня, доброго дня, Алекс.
Вітаємо, добрий ранок.
Ми продовжуємо наші розмови і саме записи для наших військових. І сьогодні в нашій такій рубриці «Записки військового психолога» ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, і я думаю, що вона стане, ну, те, про що сьогодні Алекс розкаже, стане в нагоді дуже багатьом хлопцям, які зустріли не лише такий великий виклик, як війна, але також і надзвичайно страшний ворог, який для всього людства – це хвороба, рак, яка з'їдає людей, і вона є, ну, одна з найтаких поширеніших хвороб і найскладніших. Отож, ми сьогодні з вами будемо говорити про те, як військовослужбовцю справитися з таким викликом. Я знаю, Алекс, що в тебе є програма така, і якщо можна, давай сьогодні поговоримо про це.
Так, з задоволенням поговоримо, трошки поглибимося в цю саму тематику, в саму проблему. Ну, давайте почнемо з того, що з якоїсь певної предісторії цієї хвороби. Сьогоднішні дослідження показують, що ця хвороба – це не тільки хвороба зміну гену, зміну білкової структури самої клітини і, відповідно, створення якоїсь новоутворення, якоїсь негативної пухлини, ракової пухлини, а що саме впливає на ці зміни, на зміни білкового рівня? Одним із найбільших таких розповсюджених, найбільш розповсюджених причин є виникнення стресу. Дослідження сьогодні, скажімо так, в останні роки це все більше і все більше посилюють цю гіпотезу, і, власне, ми бачимо це на живих прикладах, живих ситуаціях, на живих історіях. Ми розуміємо, що, звісно, генетично має бути якась певна предиспозиція, тобто людина має мати в своїй історії розвитку генів якесь попередні гени, скажімо так, які в його предків вже формували ракові пухлини, але сама присутність генового предпосилу не факт, що вона 100% запустить процес раку. Для того, щоб запустився процес раку, мають статися кілька факторів. Один з них – це є фактор екології, вплив певних хімічних речовин, нездорове харчування, незбалансоване харчування, а також і стрес. Тобто сьогодні сучасні дослідження показують, що на стрес ми надаємо чималий відсоток, десь приблизно 90%, можливо, навіть більше причин виникнення раку – це поєднання кількох факторів, і найпотужніший – це стресовий фактор. Що таке війна? Це, власне, той стан, коли ми всі перебуваємо у стресі. Саме цікавий процес відбувається тоді, коли, не тоді, коли ми з вами проживаємо війну, тому що саме під час стресового стану наш організм мобілізується. Мобілізується, виділяє всі необхідні гормони, всі необхідні речовини для того, щоб ми могли функціонувати. Але як тільки стрес минає, то, відповідно, всі ті процеси, гормональні процеси, які були витіснені, вони поновлюють свою силу, вони посилюються, і такі питання, як рак, воно не запізниться прийти. Тобто ми розуміємо, що під час сильної стресової події статистика показує, що у нас, власне, менше онкохворих по статистиці, а як тільки трохи починаємо відновлюватися, то ця крива, цей вектор різко спалахує, різко піднімається догори, і кількість випадків є великою. Якщо ми з вами будемо говорити про сам стрес, ми розуміємо, що в стресі є, скажімо, багато функцій. Це є і непрожите горе, це є і відкладені емоції, відтерміновані емоції, це і ті емоції, які ми з вами контейнеруємо протягом довготривалого часу. Це є непрожиті втрати, це є дистресові стани, які ми не дозволяємо собі відчувати. Це є ті емоції, які ми відштовхуємо, відтягуємо, які ми відкидуємо для того, щоб не зустрітися з ними, але вони саме є ті, які є причиною раку. Тобто одна із таких от емоційних таких проблем – це тоді, коли ми не дозволяємо собі проживати якісь певні емоції. Вони трапляються на щоденному рівні, а власне ми їх свого роду витісняємо, ми їх відхиляємо для того, щоб не проживати, тому що вважаємо, що це нам ще гірше, що це нам нашкодить, нам зробить ще гірше. Насправді трохи не так. Відповідно, ми маємо з вами дуже багато військовослужбовців, які проходять, пройшли, проходять і ще проходитимуть пекло війни. Звісно, на війні трапляється дуже багато прикрих станів, такі як втрати, такі як горювання, такі як травма, посттравма, і, відповідно, більшість з них вони емоції ці контейнерують. З часом ми побачимо, ми вже бачимо тенденцію до зростання онкології, але з часом ми побачимо свого роду хвилю онкологічних діагнозів, онкологічних захворювань різного характеру. Але зробимо трохи крок назад і зрозуміємо, як ми можемо зрозуміти, що з нашим тілом щось не так. Перш за все, це поступова слабкість. Ми поступово починаємо втрачати вазі, ми поступово починаємо втрачати в апетиті, ми поступово починаємо втрачати сили. Тобто для того, щоб навіть діяти протягом дня, нам потрібні якісь сили, і нам вже з самого ранку можемо зрозуміти, що нам досить важко піднятися, досить важко функціонувати, ми дуже швидко втомлюємося. Це такий найосновніший маркер. Другий маркер – це якісь зміни в тілі, які можна побачити, нащупати і навіть відчути. І третій маркер – це навіть якщо ми це не бачимо фізично, ми побачимо знову ж таки якісь виділення того, чого не було. Це може бути виділення крові з сечі, це може бути якісь інші виділення з ротової порожнини, це може бути виділення зайві, виділення з кишківника, і негайно треба реагувати. Навіть якщо ми знаходимося на бойових позиціях, в нас є лікарі, які можуть швидко скерувати на обстеження і, власне, обстеження, яке ми зробимо як раніше, ніж це можливо, найраніше, чим раніше, тим краще ми зробимо те обстеження, тим ми раніше знайдемо, виявимо цю проблему. Відповідно, призначимо гідне лікування. Рак – це така хвороба, яку не проживають в одинці. Тобто сам військовослужбовець, який би він героєм не був, а вони, власне, є героями, вони не можуть проживати рак наодинці. Необхідна підтримка. Підтримка побратимів, підтримка родичів, підтримка дітей, підтримка дружини тощо. Тобто, навіть якщо надається гідне лікування з медичної точки зору, то відсутність підтримки, соціальної підтримки, теплої підтримки може, власне, знецінити це лікування. Навіть якщо воно буде підібрано вірно, але людина опинилася наодинці сама з собою, своїм викликом, то є шанси на те, що лікування не спрацює. Для того, щоб лікування спрацювало, повинна бути підтримка. Є така галузь в психології, яка називається психоонкологія. Інколи називають онкопсихологія, тут помилки немає. Не суттєво, як ми це називаємо, але ми розуміємо, що мова йде про психологічну підтримку на етапі діагностики, виявлення хвороби, діагностики і тим більше на етапі проживання самого лікування цієї хвороби протягом хіміотерапії, протягом радіотерапії. І, звісно, мова йде про підтримку після лікування на етапі ремісії.
Психоонкологія – це та галузь, яка допомагає людині з онковикликом не бути наодинці. Тобто бути тим, скажімо так, плечем, підтримкою для людини з онковикликом, для того, щоб ця людина могла поділитися своїми емоціями, своїми переживаннями, своїми страхами. Адже тут дуже багато страхів. Я можу відкрито сказати, що я теж є онкохворий в ремісії і теж знаю на власній шкірі, що таке опинитися в ситуації, коли повідомляють: друже, ласкаво просимо до клубу, ти є онкохворий. І це дуже-дуже непросто. Якими ми героями не були, це було непросто. Це було непросто, це і буде непросто. І, відповідно, потрібна підтримка. І, власне, моя програма, вона про підтримку. Вона про підтримку для тих бійців, для яких ворог змінився. У них був чіткий ворог, зрозумілий ворог, зовнішній ворог, в нього була зброя. І зараз у них теж є ворог, але наразі він є внутрішній ворог. Ворог – це та клітина, ракова пухлина, яка розвивається всередині людини і поступово її руйнує. З тим ворогом треба боротися. Один із стилів, один із тактик подолання цієї проблеми – це підтримка зовні, це психологічна підтримка, де ми опрацьовуємо емоції, де ми опрацьовуємо різні ситуації. Минулого ми їх проживаємо знову. Іншими словами, ми вивільняємося від емоційного свого роду ярма, через яке цей процес пухлини міг і запуститися.
Надзвичайно важлива тема. Алекс, я хочу тебе ще спитати таку річ. Скажи, наскільки це допомагає і, ну, психологічна підтримка самому військовому? Ну, ти можеш, наприклад, якісь результати розказати, приклади, це дуже важливо також з життя.
Ми не живемо в ілюзіях, що ми подолаємо цю хворобу. Ні. Мій досвід з такими пацієнтами, він показує, що жити сьогоднішнім днем – це теж свого роду долати хворобу. Говорити про смерть – це теж свого роду долати хворобу. Розуміти, допомогти людині усвідомити, що прийде той час, коли їй вже досить швидко не стане, це теж про якусь емоційну підтримку. Я можу сказати, що з деякими пацієнтами ми, власне, проговорювали про те, як вони будуть поховані, де вони будуть поховані, кого вони хочуть планувати, кого вони хочуть зустріти або побачити на своїх похованнях, на своїх похоронах. І, відповідно, планування смерті – це теж про підтримку.
Це такі досить паліативні, досить важкі прояви, стани, коли вже немає що робити, тут вже без варіантів. Але добре, що таких станів є мало відносно. І саме психологічна підтримка, вона допомагає впоратися з такими емоціями, як розпач, як втрата віри, як депресивні певні стани. Це може також працювати непогано для опрацювання болю, фізичного болю, але адже зазвичай онкологія пов'язана з болем, досить високим рівнем фізіологічного відчуття, таке як біль. Психоонкологія може працювати чудово з родиною, більш така сімейна терапія, коли ми залучаємо родичів самої людини, яка страждає від онкології, для того, щоб покращити стосунки, для того, щоб почути, вчитися чути, вчитися слухати тощо. Тобто кожний випадок, кожний клінічний випадок – це окремий випадок, 10 клінічних випадків, 10 інших різних потреб, які треба задіяти для того, щоб покращити стан людини. Звісно, що психоонкологія, вона не дає жодної гарантії на виліковування, і вона, власне, працює, ставить собі за мету не покращити фізіологічний стан, тобто навіть не вилікувати саму пухлину, а підтримати людину, надати їй ресурси на етапі долання цього виклику. Я, скажімо так, щоб вона отримала підтримку.
Щоб вона справилася з цим.
Мені в свій час, коли я проживав виклики онкології, ця підтримка була необхідна. Навіть тоді, коли коло мене є люблячі родичі, дружина, дітки, все рівно я хочу чути нейтральну людину, нейтральний погляд для того, щоб розуміти, що зі мною відбувається з психологічної точки зору, і це дуже важливо.
Друзі, ми надзвичайно вдячні Алексу за те, що він надає таку консультацію, підтримує, за ту, Алекс, роботу, яку ти робиш, тому що, як би ми не крутили, но психологічний наш стан, він являється надзвичайно важливим, оскільки він через психосоматику і формує фізичний стан також. Тому те, що ти робиш, це, я би сказала, ну, дуже-дуже важливо і потрібно. І ми з радістю надаємо тобі можливість говорити для наших безпосередньо глядачів. І в нашому додатку, який ось-ось вже вийде, ви зможете, друзі, звертатися до Алекса, до його учнів, наставників, які будуть допомагати вам і проводити через різні ситуації, виклики, які є в вашому житті. Адже, знаєш, ну, дійсно, ворог зовнішній – це одна історія, а ворог внутрішній – це, ну, інша і далеко не менш ну, важка ситуація, і з нею, ну, потрібно справлятися. І тому, безумовно, що психологи, люди, які вже пройшли це, які мають досвід, ну, надзвичайно цінні, важливі. Тому, друзі, не залишайтеся наодинці, не думайте, що ви сильні, і ви сильні, нема питань, але потрібно звертатися за допомогою. Внизу у нас під відео ми дамо всі координати, де ви зможете знайти Алекса, де зможете знайти його навчання, підтримку, яку він дає. І я думаю, що це вам обов'язково стане в пригоді. Алекс, дуже дякую. Яку тему, як ти вважаєш, ми візьмемо наступну?
Поговоримо про втрати, про як ми можемо ставитися до втрати, як ми можемо собі дозволити проживати втрату, що вважатиметься такою більш клінічною втратою, тоді вже коли 100% треба звертатися за допомогою і проживати це разом. Тобто питання все, що пов'язане з втратою, ми поговоримо на наступному.
Дякую. Друзі, ще раз всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Дякую, Алекс.
Дякую, до побачення.
До побачення.